І от петиція – це досягнення демократичності, незалежності, і це одні з державних інститутів. Саме так українці можуть звертатися безпосередньо до президента. А як ми пам'ятаємо, головне в Україні – це народовластя. Зараз із петиціями відбуваються різні речі. Хтось не може підписати, хтось не хоче, а хтось перетворює петиції на жарт, не розуміючи, що належить до повноважень президента, а от що ні. Тож триматися за свої громадянські права, за незалежність, за Україну, за нашу державу та наше право. Більш детально про петиції ми поговорили з народним депутатом восьмого скликання Ігорем Мосійчуком.
Я хотіла спитати вас саме напередодні Дня Незалежності України, наскільки важливо було створення вообще інституту підписання петицій? Чи це є признаком демократії, в яких країнах це є? І взагалі, ну, якщо можна, якщо ви знаєте, чия це була ініціатива і наскільки важливо це право громадян України підписувати петицію і далі тримати і ним користатись.
П'ята стаття Конституції України говорить про те, що єдиним джерелом влади в Україні є український народ. І коли ми говоримо про народовладдя, то, власне, у нас звикли свого часу, вибори пройшли, і народовладдя скінчилось. Так? Тому був запроваджений інститут петицій. Петицій до органів місцевої влади, до органів виконавчої влади, законодавчої влади і найвищої, ну, президента, да, власне. Коли було введено воєнний стан, то інститут петицій виявився чи не єдиним джерелом волевиявлення людей. Чому? Тому що воєнний стан передбачає заборону, і це дуже правильно, проведення мітингів, акцій, да, там, пікетів і тому подібне. Люди можуть звернутися до президента, і президент зобов'язаний їх почути, або інші органи влади, і дати відповідь через петицію. Але я думаю, що парламенту варто було б, народним депутатам зараз, з урахуванням того, що відбувається, того, що ми спостерігаємо, да, запровадити обмеження щодо петицій по зверненню до президента. Що я маю на увазі, які обмеження? Мають бути обмеження, щоб не перетворювати інституцію петицій в спам. Ну, ми ж споглядаємо, що там відбувається. Там з'являються петиції дозволити жінкам виходити заміж за двох чоловіків. Яке до цього відношення президент має?
Або, умовно кажучи, от є петиція, да, переглянути помилкове рішення щодо позбавлення Геннадія Корбана громадянства. Ну, нормальна петиція, нормально все. З'являється буквально зараз схвалити рішення президента. Я вибачаю. Якщо ви хочете схвалити, то зберіть окремо підписи якось, да, там, подайте, скажіть, ми раді, алілуя, ми там то, все. Але це ж не петиція. В петиції ставиться вимога, що має зробити президент, да? І президент на це має реагувати, або інший орган влади. А те, що ми схвалюємо дії Осана, ну це вже доходить до маразму. Такого не може бути. І законодавець мав би розглянути і зробити вужчим, але правильнішим коридор, тобто не обмежувати, да, право на петицію, а обмежити в частині спама, ну, тобто того, що не стосується повноважень. Якщо це не повноваження президента, то чому має реєструватись, да, ця петиція? Або там якихось просто політичних гасел, да, там, ну і так далі. Тобто це все має бути відкинуто і все має йти якраз в руслі повноважень президента, в руслі повноважень Кабінету міністрів, в руслі повноважень міського голови. Бо я бачив деякі петиції в деяких містах, да, до міського голови там визначити, там вступити за місяць в НАТО. Ну, то чого міський голова до НАТО? І так далі, і так далі. От такі от речі.
А ви сказали про петицію стосовно позбавлення громадянства Геннадія Корбана. Я бачила, що зараз на сайті президента, де саме є петиції, щось біля 7 різних петицій, де фігурує прізвище Корбана. Це щось на кшталт виборчих технологій, коли кучу однофамільців, чи що?
Абсолютно, дивіться, абсолютно, це спеціально зроблено, це технологія, це спам технологія. Я якраз, власне, про це говорив. Моя точка зору, що зараз законодавець мав би чітко визначитися, по-перше, по петиціях. Тому що, ну, якщо люди подають якусь значиму петицію, от дивіться, петиція по поверненню там помилково забраного громадянства Корбану за 3 дні набрала, здається, більше половини голосів. Що це? Це значимо, значить, петиція, її підтримують люди. І тут, коли розуміють, що президент буде в вигляді ніяково, да, Вони беруть і реєструють ті, хто штовхав президента на цей крок, який незаконний з позбавленням громадянства. Вони беруть і ініціюють там ще 5 чи 7, ну скільки там, да, їх я їх не рахував навіть цих петицій. Я ж кажу, ну, для абсурду треба ще зареєструвати петицію про висилку Корбана на Марс. Ну, я не знаю. Просто це перетворюється в абсурд. Але люди, які перетворюють це все в абсурд, вони не усвідомлюють, що вони загралися, і що люди починають не сприймати державні інституції. А в часі війни це, ну, злочин просто. От дивіться, в мене просте питання. А що там з розслідуванням замаху на радника президента Шефіра? Може, хтось чув, може, когось піймали, не піймали, може, вийшов хтось на брифінг. Я розумію, що війна. Але про цей замах президент говорив з трибуни Організації Об'єднаних Націй, з головної трибуни світу. Треба ж людям, да, щось пояснити, що то було. Бо це нагадує приказку «Вовки-вовки». Знаєте, як коли кричиш «вовки-вовки», а потім ніхто не реагує. Так і тут. І отут вовки-вовки намагаються перетворити ситуацію з громадянством Корбана. Тобто абсолютно здрава петиція, а вони беруть і туди оцей спам, оце от напихують. Це технологія, і, власне, з такими технологіями треба боротися.
Ну, все ж таки, в мене питання, що ми, прості люди, можемо зробити, як висловлювати свою громадянську позицію, щоб врятувати цей інститут державної петиції, щоб він таки був серйозний і незламний?
Ну, дивіться, перш за все, що б я порадив? Я порадив би громадянам, перш за все, брати за зябри своїх народних депутатів, приводити їх до тями, пояснювати, що вони не працюють там двірниками чи грузчиками в офісі президента, що вони є законотворцями, щоб вони якраз забезпечили діяльність цієї інституції. Друге, я вважаю, що на сьогодні, на превеликий жаль, ми не можемо через війну висловити інакше протест, як сказати про це публічно, через інтернет, через мережі і так далі. Тому я закликаю українців до того, що потрібно, можливо, потрібно провести флешмоб, в якому пояснити президенту, що закон є закон, пояснити його оточенню, що закон є закон, що досить перетворювати інституції в блядський цирк, не хотів казати, ну доведеться, як кажуть. І так далі, і так далі. Тому що інакше в нас виходить ситуація абсурдна. У нас тільки щось не подобається комусь, зразу перетворюється в цирк. Тобто, от владі не подобається, наприклад, там петиція по Корбану, отримайте цирк. Не подобається там звернення Спарц до президента Байдена, отримайте Спарц агента Кремля, при тому самій там, ну я не знаю, що ще тільки не вигадано. Це одна історія. І друга історія. Я рекомендував би громадянам звернутися і вказувати президенту, він читає соцмережі, його оточення читає соцмережі, про неприпустимість залучення до роботи органів влади в інформаційно-комунікаційному середовищі чорних піарників. Людей, які створюють там телеграм-канали, краватка, в якому вигадують Бог зна що і Бог зна що на голову не налазить, які служили Януковичу, потім Порошенку, тепер опинилися зараз на підтанцьовках у Офісі президента і так далі, і так далі. Цим людям, ну, журналісти, колеги, да, наші там політики, які себе поважають, руки не подають і не вітаються. А вони їх беруть на роботу, на підтанцьовку, вони їх вихваляють, поливають брудом інших людей і так далі, і так далі. На це також треба вказувати. Ну, от ці всі петиції фейкові, це все їхня робота.
А чи потрібно українцям саме підписувати петиції і віддавати свої голоси на ту чи іншу петицію, там, на підтримку, наприклад, того ж Корбана?
Ну, дивіться, перше, я вважаю, однозначно потрібно. Чому? Тому що коли за 3 дні петиція збирає, от як в випадку з Корбаном, да, більше половини голосів, це показник. І коли Офіс президента, коли зараз не діє не одна соціологія, ну соціологія зараз діяти не може через війну, вона неправдива. Я хочу, щоб українці знали, що якщо їм показують якусь соціологію, це фейк. Ну, не можна провести об'єктивну соціологію.
Зараз неможливо зробити об'єктивну вибірку, ну, соціологічну. Це все фейк. Коли розказують, там президент має найбільший рівень довіри, погоджуюсь. Потім ставлять радника Офісу президента, кажуть, а він другий. А знаєте, там половина суспільства кричить, що він непоганий, друга, що поганий, третя каже, заберіть взагалі геть, ну, ви розумієте, да? А як визначити? От по президенту плюс-мінус ми розуміємо, да, по настроях, ну, в соцмережах, в суспільстві, все. А по цих радниках, шматниках, шмигалях, ну як ми можемо? Я, наприклад, маю великий сумнів, що Шмигаль має хоч якусь підтримку зараз в суспільстві, в зв'язку з тим, що всі економічні питання провалені, ну фактично провалені. Яку підтримку може голова Кабміну мати? Він не приймає участь в захисті країни напряму. Він відповідає за економічний стан країни. Ми дивимося і бачимо, ну, провал.
Ну, наскільки я пам'ятаю, у 2021 році майже 19% українців не знали таку фамілію і не могли сказати, хто ця людина.
Я думаю, зараз так само, а може і більше, вже й забули ті, хто знав. Бо інші проблеми.
Ну, так, а все ж таки з петицією.
Інші проблеми. А його ставлять там чи п'ятим, чи четвертим, ну якимсь в рейтинг, да, ставлять. Який рейтинг? Ви про що? Людям їсти немає чого, по великому рахунку, в багатьох там, ну, випадках. Люди зарплати не мають, роботи не мають. А ви ставите людей, які за це відповідають там. Розумієте? І оцей цирк навколо, люди мають чітко вказувати президенту на цей цирк. Розумієте? Дрібничка, але, знаєте, я розумію, коли президент там у військовій футболці на міжнародній зустрічі, вона військова, вона, ну, символізує, я все це розумію. Но коли міністр інфраструктури в якійсь майці приходить підписувати з турецьким міністром меморандум, ну мені соромно за мою країну. Якщо ти відносиш себе до того, що ти в війні, прийди хоч як президент, да? А не ну футболки, ну реально, ну це не військові, а в такій, ну, синенькій якійсь там, ну це ж смішно, ну ти країну принизив. Давайте в трусах, в шортах почнуть ходити міністри на міжнародні зустрічі. Досить інституцію держави принижувати. Вони її просто принижують. Чому? Тому що це вигідно, тому що за цим шумом, за цими петиціями, за цим всім, що ми обговорюємо зараз, у нас 1 вересня стартує приватизація. Ви знаєте це? І під шум
Так, і ми це обов'язково з вами про це поговоримо, ну, у якійсь наступній програмі, бо це дійсно дуже важлива історія. Хто зараз собі зараз що нахапає. Все ж таки, я хочу про петицію. Чи мають люди підписувати петиції?
Влада робить все, щоб не підписували. Створення цих фейкових петицій, да, воно направлено на те, щоб люди не підписували петиції. Люди мають чітко показати, що петиція фейкова збирає 20 голосів її організаторів, а петиція, яку підтримують люди, збирає 25 тисяч, і президенту доведеться відповідати на неї. Саме на неї. І коли він у своїй відповіді пошлеться на існування ще 20 фейкових, ну, які нічого не набрали, то, знаєте, це як спалився, сам спалився. Да? Тобто це буде демонструвати, що саме з його офісу ті петиції походять. Я не вірю в це. Я думаю, що в цій ситуації тим, хто створює петиції, треба пояснювати людям, яка петиція справжня, і демонструвати фейкові петиції.
Дякую вам за це, дякую.